Привіт, мої любі малята! А ви знаєте, що весною відмічають в Україні велике християнське свято Великдень? І скоро ми почнемо до нього готуватися, розмальовувати писанки та складати великодній кошик. На Великдень усі вітають один одного «Христос Воскрес!» і відповідають «Воістину Воскрес!». А ви знаєте, що означають ці слова? Ні? Тоді я зараз вам про це розповім. Дуже давно на землі жив незвичайний чоловік, звали його Ісус Христос. Він дуже любив людей, тому робив багато добрих справ. Ісус допомагав бідним, лікував хворих, навчав людей бути добрими один до одного. Усюди його вітали, слухали його поради. На жаль, були такі люди, яким це не подобалось, не хотіли вони жити в злагоді і в любові, як казав Ісус Христос. І ці люди тяжко покарали Ісуса. Сталося це в п'ятницю, тому й називають її Страсною. Але Він витримав усі страждання і повернувся до нас, воскрес. А сталося це в неділю. Цей день став справжнім святом, святом Воскресіння Ісуса Христа. Наш український народ дуже шанує цей день. Його називають Великим, тобто Великоднем, звідти і назва цього свята. До свята треба гарно підготуватися. У четвер прибирають, миють, тому цей день називають Чистий четвер. В суботу печуть пасочки. Пропоную пограти в гру «Склади великодній кошик». Найголовніший, найперший елемент ми покладемо – це пасочку. Далі яйце, потім ковбаску. Ну от, кошик наш готовий. Тепер можна йти з цим кошиком до храму освятити пасочку. Дітки, а давайте з вами розмалюємо ось таке великоднє яєчко. Для виконання роботи вам потрібні фарби, пензлик і ось таке вирізане яйце. Спочатку давайте намалюємо хвилясті лінії червоного кольору. Ви можете обрати той кольор, який подобається вам.
Дітки, не забувайте гарно вимивати пензлик. Тепер чорним кольором пропоную провести ось такі рівні лінії з однієї сторони і з іншої, біля хвилястої лінії. Посередині намалюємо сонечко. У мене вийшла така робота. Ви можете намалювати по-своєму. Чекаю фото ваших робіт, дітки, з наступаючими вас святами. Дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе.